Цікавим подарунком напередодні Дня міста порадували уманців артисти цирку «Кобзов», які на високому рівні демонстрували сучасне циркове шоу. Повітряні гімнасти, небесний шоу-балет, оригінальні клоуни, красиві та екзотичні тварини, акробати, еквілібристи і багато іншого. Сучасне світлове і звукове обладнання, спецефекти, над якими працювали найкращі світло- і звукорежисери. Ексклюзивні костюми від відомого модельєра Аміни, роботи якої використовувалися в проєктах «Україна має таланти», «Ікс-фактор» та інших. Все це цирк Кобзов, місто фантазій та ілюзій. Це місце, де навіть дорослі вірять в чудеса, де неможливо стає реальністю і на кожному кроці відбуваються справжні дива.
Ангели цирку – так називають молодих артистів Кобзова Михайла Гаврилюка і Катерину Баклагову. У своєму номері розповідають про людину, яка страждає важкою недугою, але добився успіху. Сюжет цієї історії абсолютно реальний. Михайло Гаврилюк з'явився на світ з аномалією ніг. Батьки відмовилися від хлопчика, залишивши його в пологовому будинку. До чотирьох років Мишко перебував у Тульчинському будинку маляти, потім у Цюрупинському інтернаті. Хлопець не опустив рук і став знаменитим артистом.
Знай, что ангелы не спят, они смотрят на тебя, они смотрят на тебя. Знай, что ангелы не спят, они смотрят на тебя, они смотрят на тебя, на тебя.
Я был э, на фестивале международном «Назустріч мріям». И я ехал с номером «Акробатика». И там же ж э, заметил меня э, Кобзов и предложил мне работать. Я много чего знаю и много чего могу сделать для себя, для окружающих.
Ангели цирку – шоу нового покоління. Декілька цікавих фактів, які не були озвучені під час вистави. Обладнання та декорація цирку важать понад триста десять тонн. Цей вантаж перевозять вісімдесят дев'ять вантажівок та тридцять п'ять вагончиків. сто тридцять працівників разом з артистами протягом двох з половиною годин розважають трьохтисячну аудиторію дорослого і малого глядача. Площа цирку – двадцять тисяч квадратних метрів, а висота купола – двадцять п'ять метрів.
Я можу сказати, що мені сьогодні дуже сподобалося на даній виставі. І хоч я в житті часто бувала на в цирку, але взагалі сьогодні була дуже цікава вистава і мені сподобалося, я такого ще не бачила.
Це мені все сподобалося, бо це дійсно цирк вищого, вищого класу і ну, все було прекрасно.
Ще одна особливість цирку Кобзов – вільний доступ до тварин-артистів. Цю традицію засновник арени Микола Кобзов перейняв з досвіду європейських цирків, відвідувачі яких можуть подивитися, як живуть тварини за лаштунками. Леви та тигри, ведмеді, поні, лами, кози, мавпи та дикобрази – це далеко не всі тварини, за буденним життям яких зможуть спостерігати глядачі цирку. Розгорнуто виставки, на яких можна побачити більше тридцяти видів екзотичних плазунів та рептилій, рідкісні види змій, крокодилів, черепахи, жаби, скорпіони, павукоподібні та багато інших. Цікаво виглядають п'ятнадцять моделей динозаврів в натуральну величину. Також на виставці представлені кістки динозаврів і динозавр-робот, є експонати, які гарчать, дихають, кімната сміху та виставка клоунів. Артисти цирку Кобзов вперше виступають в Умані. Особливі враження від краси чарівної Софіївки. А ще митці задоволені щирістю та доброзичливістю уманського глядача.
Да, мы вообще первый раз э, в этом таком прекрасном городе. Очень много мы наслышаны были. Э, Я знаю, что у нас очень много экскурсий возят, и нам вот посчастливилось с цирком попасть в такой прекрасный город. Мира в наше такое неспокойное время. Таких теплых дней, как вот буквально сегодня выдался. Добра, здоровья, удачи. Ну и чтобы почаще э, в Умань приезжали такие коллективы, вот как наш. Я думаю, им очень мы понравились. Ну, весь наш цирк.
Mio bello, bello, bello amore, bello amore.